Здоровенькі були, шановні друзі! Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою гумореску, яка називається «Неправдива інформація». Пощастило двом подругам все-таки зустрітись, про життя своє буття, звісно ж, поділитись. Слух до мене, каже Катя, Оксанко долинув, що в минулому тебе році Петро ось уже кинув. А у відповідь Оксана щиро розсміялась. Потім з відповіддю все ж таки вона та зібралась. І не дивно таке людям, Катрусю, казати, адже він мене ніколи не міг же підняти. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди радий вашій присутності на моєму каналі. На все добре, до наступної зустрічі!